Ножика треба чи що?
Зубами.
Зубами.
Або ножик лежить.
Когтів в мене нема.
Там вискочить жаба зараз.
Баба?
Жаба.
Да.
Баба жаба. Баба жаба. А там ще.
Як же без баби?
Там ще одне.
А далі ще 15 таких.
Да, по-любому.
Ще 2 роки.
А там колонка.
Того разу ми було в газеті, цього разу ось всьому.
Кромсає.
Правильно, що на нього?
Чого ні?
Скорій буде.
Гарно відкривай. А то ще попортиш все.
А вона ніколи не подумала, що там є.
Попортиш все.
А баба то знає.
Баба вже, баба вже сказала.
Ай.
Ні, не казала. Не надо.
Казала.
Казала?
Ні, те, що Ані попаде, я не кажу.
Я чую через комнату.
Ви що, ви не знаєте, що в мене я все прослухаю?
І що ти думаєш, що там може бути?
Чек.
Ножиком візьми.
Аня.
Баба вже розказала?
Ні, ну ти що?
Да.
Ай, то шпіон.
Баба.
Ножиком бери добре.
Нормально.
Черевики якісь, бачиш, рукою на вирост.
Давай, давай. Зараз ще взуєшся. Зараз
То ж якраз на тебе, ні?
На вирост.
Чоботи, чоботи.
Ти ж хотіла чоботи?
То я вальони взяла.
Ну геть. Мене 37-й.
Не 40-й, ні?
Вообще-то. Ні.
Ага, значить дідові.
Це капець. Як так можна було? Як так можна було мотати? Там ще одна коробка.
А вже не чоботи.
Чай
Тапочки, тапочки, мабуть.
Капець.
Тискову міру.
Старався, старався.
А, мати тискомір положила.
Да. Да на медика буде.
Що було? Ти подарила?
Я не буду медиком.
Аня, Аня, Аня.
Зараз будеш тиск.
Куда ти ріжеш?
Мотати.
Бабі тиск буде.
Там жаба.
Ти що замотав?
Ні.
А там котик маленький.
Ну.
Конечно.
Мій кон, мій конятко.
А там кумляки.
А мийкуна, до речі, ти бачила, що нема?
Ні.
Нема.
То він додому його зім'яли туди.
А там той.
<laughs>
Воздух видує, з'являється.
Ну, акуратніше, акуратніше, бо там щось ценне.
Баб, наш не паліть
По швам, по швам.
Боже милий.
Дитина зараз в сьомому поті оце от відкриває.
Давай, давай, акуратно, акуратно.
Отут акуратно, отут акуратно.
Не порань.
А там нема нічого. Що ти там?
Є, є.
А там жаба.
Пачка сигарет.
Електронний.
Мальборо?
Аня, ділись.
Зараз закуримо.
Лучше по.
А там всього на всього.
Як так можна було замотати?
Відріж ножом.
Потріскаєш ті бульки.
Ну, я потріскаю бульки.
Там пусто, там ж немає нічого, то антистрес.
Антистрес, У мене більше стресу від нього.
Ну а як? То ж бульки.
А там ще таке саме, да, щоб потріскувати.
Бульки.
У мене від нього стрес, а не антистрес.
Акуратно, акуратно, Аня.
Поп-іт, Аня.
Обережно з ножиком.
Пошкодь нічого там.
Є вибор.
Ну там жива істота.
Конечно.
А ти хочеш її ножичком.
Якби жива, то б м'явкала, чи гавкала.
Ну, вже ж я нявкала.
Аня, ти знаєш це, я все знаю.
Та що там таке може бути?
А там Там до кінця одні бульки ті є.
Ще одна коробка. Де вже набрав такого, правда? Бульку тую, Рома,
Хто?
Поняв.
щоб замотати.
А то Рома такий?
Як можна було мотати вот такий ящик, отакий подарок.
Ну, хто ж там може так мотати?
Ну, все, все, все.
Давай, давай, ми поняли.
Ну, як ти Да.
Нова пошта пакувала.
Ну точно.
А нам щось прийшло тут таке, було маленьке в такий великий, що то, щось позамовляли. Мелке було, велика коробка, така що капець.
Треба у мене ще взяти.
А поділися зі мною, як щось хороше?
Ні.
Ні?
Ні.
Капець.
Все.
Що? Ну, не бачу реакції. Що? Що там може бути? Сльозки.
Що, там пуста коробка.
Та то
Ні, реально, там ця флейта.
На шию кинутися татовій мамі. Я не заслужила. Чи заслужила? Каже, тепер так пакують?
Ну, чуєш? Мені так мотора від Мінська запакують.
Да? І сам він ще й робить. Все, ну, обняти маму, тата. Цьом-цьом.
Він включається, може, Ну,
А він не включається. Ото підробка, да?
Ну, то як вісі Часи подарили і не на все.
Ну, то вони свого підложили.
То Ані часи.
Самсунг?
Що робить?
Ну, включається.
Самсунг чи що?
Угу.
Зараз всі соплі вийдуть.
Поб'є, раз впаде і поб'є.
Да?
Бачиш, як кричити треба, правда, Аня?
Ну.
Стекляний. Дикий.
Я не бачу реакції. Благодарності.
Ну, а що
Там на цьому. Ні, там на шафі.
Де?
В комнаті.
Ти, Іра,
Що?
Ну, включися.
Віка наповнила їм?
Включився?
О, робочий указує.
Віка, то тобі.
Нарешті, Віка.
А що там таке Вікі?
Тоже замотали?
А, не замотали. Ну правильно, твоє вже пройшло. Ну давай, давай, похвалися. Що вже він?
Ну.
Ти якийсь великий? Ну давай.
Той самий, як в магазині, да?
День щастя. Віка, я не. Аня, я щось не бачила благодарності.
Що, той самий? Той самий?
Як той самий?
Реально той самий?
Ох, нічого собі великий.
Капець.
Клас.
Все, тихо.
Ото бабі треба, щоб ти подарив на день народження.
Вернуся і купити. Ну, пленку зняє,
Баба буде кіно дивитися.
Ну да.